З тюремним строком боролися, на нього й напоролися. Працівники поліції Жашкова погоріли на хабарі. Виконуючий обов'язки заступника начальника слідчого відділу, разом із дільничним інспектором вимагали у місцевого жителя 49 тисяч гривень за закриття справи. Мовляв, якщо той заплатить, то чоловіка не притягнуть до кримінальної відповідальності за нанесення тілесних ушкоджень. Слідчого силовики затримали у своєму кабінеті під час отримання вигоди. А от інспектора піймали уже біля райвідділу. Тепер Нацполіція перевіряє слідчу роботу затриманих полісменів.
Наразі правопорушникам оголошено про підозру за вчинення кримінального злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. На цю хвилину суд вирішує про обрання їм запобіжного заходу. Вони знаходяться під вартою. Санкції статті передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років ув'язнення та право обіймати певну посаду на строк до 3 років.